Our main objective is to support Ukraine in uh, reforming Ukrainian civilian security sector, which uh, of course consists of a big number of different uh, agencies.
Консультативна місія Є С має декілька основних напрямків роботи. Але головний з них – це реформа сектору цивільної безпеки, до якого входять різноманітні служби, такі як Національна поліція, прокуратура, прикордонна і митна служби та бюро розслідувань.
For, for example, I, I just list few of them, like National Police, uh, Prosecutorial Service, then uh, State Border Guard Service, Customs, State Bureau of uh, Investigation, Economic Security Bureau, and so on.
Особливу увагу консультативна комісія приділяє допомозі правоохоронним органам у відновленні їх роботи на деокупованих територіях. Інші виклики – розслідування воєнних злочинів та розвиток транспортних коридорів, які б сприяли імпорту та експорту товарів. Всі знають, що на деокупованих територіях залишилося багато колаборантів та багато зброї, тож ризики конфліктів там великі.
There are many, many, many challenges. I think that currently the key issue is that uh, how we could support Ukraine uh, uh, in, in providing all these uh, law enforcement functions in those newly liberated uh, areas.
Більш того, саме правоохоронні органи часто надають підтримку у переміщенні в ці регіони гуманітарного постачання. Тому вкрай важливо саме зараз надавати Україні таку допомогу. Консультативна комісія діє і в Одесі для сприяння співпраці між правоохоронними органами і громадами. І в рамках діалогу до цього процесу можуть долучитися представники як місцевих громад, так і неурядових організацій.
Other extremely important issue is, of course, that, that Ukraine is capable to investigate and, and prosecute all those uh, uh, war crimes.
Мета – побудова посилення довіри між інстанціями та координація для вирішення таких проблем, як, наприклад, поширення зброї та наркотиків або домашнє насильство.
And then third one is
Вирішувати їх потрібно разом.